Ще раз всім добрий день. І, власне, археологи в нас копають, а нам приходиться все потім це вивчати і інтерпретувати, що до цього відноситься. Зразу зроблю зауваження по попередній презентації. Ті тарілочки, що ви бачили, це не порцеляна, це фаянс. Так, щоб не було потім ніяких запитань. А, далі. А, ну і етнографічне розмаїття містечка Меджибожа формувалося сторіччями, адже місто було а, справжнім перехрестям культур, де під впливом різних народів виникло м, таке м, а, неповторне середовище. А, саме це мультикультурне суспільство стало потужним двигуном розвитку торгівлі та ремесел, особливо у шістнадцятому, а згодом і вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі. А серед спільнот, що творили м, обличчя Меджибожа, одну з ключових ролей відігравала єврейська громада. А, присутня тут ще м, з початку шістнадцятого, а по деяким свідченням з кінця п'ятнадцятого сторіччя. Вона зробила значний внесок в економічне життя містечка та залишила по собі багато, багато і самобутню культурну спадщину. Релігійне та культурне життя громади, звісно, концентрувалося в синагогах та бедмедражі. Однак повсякденне життя, яке теж було тісно пов'язано з релігійною культурою цього народу, було також пов'язано з економічною діяльністю. Єврейська громада активно займалася ремеслами, зокрема кравецтвом, кушнірством та обробкою шкіри. Відігравали ключову роль у місцевій та регіональній торгівлі, брали участь у ярмарках та часто виступали орендарями маєтків, млинів та різних економічних підприємств. Сьогодні Державний історико-культурний заповідник Меджибіж досліджує та охороняє ці різноманітні спадки минулих років. І у центрі нашої уваги сьогодні будуть артефакти з фондів нашого заповідника. Можна наступний слайд? Одним з таких музейних предметів є керамічна миска, яка датується кінцем вісімнадцятого, першою половиною дев'ятнадцятого сторіччя. Виготовлена вона з глини світло-коричневого кольору, напівсферичної форми з опуклим денцем, широкими краями та вигнутими всередину вінцями. Діаметр вибору, виробу двадцять сім сантиметрів, висота дев'ять сантиметрів.
А, Поверхня декорована рослинними елементами у техніці сграф-, е, сграфіто або ритування а, по білому шару поливи. А, Техніка, м, декорування була наступна, м, тобто глиняний вироб, а, м, коли він ще не зовсім висох, покривається білою поливою і потім паличкою на ньому, а, прокреслюється малюнок, рисунок. А, після цього, ем, вироб повністю висихає і обпалюється у печі перший раз. А вже оцей кольоровий орнамент, тобто розфарбування, відбувається після першого опіку в печі. А, ви бачите, м, розфарбовано зеленими і жов-, і коричневими фарбами, жовтуватими такими. А, посередині у нас квіточка, а по краях, е, копиця, е, такі листочки. П'ять груп таких листочків, всередині коричневі, по боках зелененькі. А, і вже після цього виріб ще раз покривається, м, прозорою поливою, а, і проходить вже, е, другий опік печі. А, і після цього ми маємо таку цікаву миску. М, вам нічого зараз не нагадую від, е, сучасної, м, кераміки, яка зараз зустрічається?
Косово.
Косово, так. Тільки в нас, да.
Косів. Косів.
Чому я говорю кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого сторіччя? Бо саме ця мисочка, м, була знайдена в нас на території нашого замку, а, і супровідний матеріал, там далі буде в презентації, а, він якраз і датує її вісімнадцятим-дев'ятнадцятим сторіччям, першою половиною. А, так, а тепер можна наступний слайд, щоб ми подивилися цю мисочку, а, з іншої сторони, там є. А, на зворотній стінці миски білою фарбою, м, нанесено три літери. М, а, і, а, спочатку я можу сказати, що це не перший керамічний виріб, е, в моїй практиці, на якому, м, білою фарбою, е, нанесені, бачите, ось, бачите, ось, це я вже, е, зробила більш, е, окремо сфотографувала. А, я можу сказати, що в нас, е, м, на наших знахідках можна десь приблизно нарахувати десять виробів, е, з подібними літерами. Однак спочатку ми вважали, що це знак майстра.
Однак під час дослідження горнів, розкопки, які відбувалися в дві тисячі вісімнадцятому році, про них якраз Віктор Сергійович розказував, по цим розкопкам в нас була публікація, і одним з авторів цієї публікації була Леся Чміль. І от я, вона вперше звернула увагу, що це написи на івриті. Но вона їх на той час не розшифровувала. Ми, прочитавши вже остаточну версію статті, теж звернули, що, можливо, наші написи на кераміці є написами на івриті. Ну, щоб це підтвердити, ми, ми не фахівці. А, і тому а, ми звернулися до Ізраїля Акермана, а, представника хасидської громади Нью-Йорка, який, власне, разом зі своїм вчителем Равіном а, і змогли розшифрувати нам цей напис. А, тобто тут у нас написано «Хай буде тобі благословення» або «Хай будете ви благословенні». І тепер у нас з'явилося питання, а не відцифрувати нам усі наші написи на інших тарілочках, не відіслати туди ж, і щоб нам розшифрували, що там написано. А, ну, це якби плани на майбутнє. Для цього, щоб це зробити, це треба прибрати ящиків сто, вибрати ці миски з цими написами, потім відцифрувати і вже займатися атрибуцією того, що написано на наших мисочках. А, ну, наступний слайд, якщо можна. І ви бачите, що якраз в дві тисячі сімнадцятому році ця мисочка була знайдена а, західний кут палацу Синявських а, під час підготовки до реставраційних робіт. А, і е, саме вона була, е, її достали з а, полукруглої південної вежі, а, яку ми відносимо якраз до литовського періоду. А, і разом з цією мисочкою ми достали досить багато різноманітної кераміки. А, наступний слайд. Ви бачите, кераміка представлена, а, яка була достана з полукруглої вежі. А, окрім глиняних виробів, там присутні так звані напівпорцелянові вироби німецької мануфактури Мейсен з середини вісімнадцятого сторіччя. І разом з ними фрагменти нашої мисочки.
Це дає нам можливість атрибутувати цю знахідку десь вісімнадцятим-дев'ятнадцятим сторіччям. Далі. Наступного року в нас відбувалися археологічні дослідження вже на території самого містечка Меджибожа. Ви бачите якраз точечки, де відбу-, були закладені шурфи, і перед вами два гончарних горни. Один вже, вже бачили в попередній презентації. І якраз ось тут, мені, вибачте, так буде зручніше <laughs> показувати, ось тут були розвали ще двох мисок, зроблених в те-, в техніці з графіту, тільки вони пройшли перший етап обжигу, но не були розмальовані різно-, різнокольоровими фарбами. А, і можна наступний. От ви бачите, якраз опрацювання кераміки з цих горнів відбувається. Власне, я сиділа і відбирала ці фрагментики, які в подальшому, наступний слайд, превращаються ось в такі мисочки, бачите. А, це, скажімо так, перша реставрація, ну, як ми, археологічна у нас, попередня реставрація. А, і можете звернути увагу, ці мисочки теж знаходяться в наших фондах, а, що зворотня сторона мисочки теж має якісь написи білою фарбою, але так як сохранність цих мисок гірша, ніж попередньої, то саме чітких літер на цих виробах ми не бачимо. Ось, однак, саме це привело нас до таких висновків, що, можливо, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі саме в Меджибожі існувала традиція виготовлення ритуального посуду. І тут виникає питання, хто був той гончар, який робив ці вироби до, для нашої громади. Це був гончар-єврей, чи, можливо, це був гончар православний християнин, який на замовлення єврейської громади робив ці вироби. До речі, я можу сказати, що написи от на зелену мисочку, вони були нанесені після того, як зроблено ритування, прочерчення малюнку. З обратного боку миски нанесений напис, і він другий раз запікався, тому що вони не стираються, ця біла фарба не стирається, вона гарна, скажімо так, методом термальної обробки зафіксована на е, поверхні. А, і тобто це вироб, е, написи наносив гончар. Можемо сказати, зразу сказати, тільки хто він був? Іудей чи християнин, який на замовлення єврейської громади робив ці мисочки, наносив ці написи, а потім в них міг ці вироби перекупати скупник єврей і вже розповсюджувати посередині єврейської громади. А, така традиція існувала на території України і Білорусі десь приблизно в ці ж самі роки, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя, її в своїй статті якраз і згадувала Леся Чміль. А, що стосується історичних е, відомостей а, про те, хто в нас займався гончарством у Меджибожі, а, можу сказати, що за списками інвентарів а, жодного гончара іудея в нас не було. Зато було двадцять гончарів е, православних християнинів. А, да, все закінчую, це вже кінець. А, і а, чому мене вчора зацікавило, і я неправильно прочитала той напис, бо там я прочитала а, Pottery Women, а, жінки-гончари. А, і я подумала, вибачте, у нас в інвентарях як записи йдуть? Записується по чоловіку. І в інвентарі професія записується чоловіча. Якщо була жінка-гончар, то це могла бути така ситуація, що це була е, жінка єврейського походження, яка могла виготовляти ці вироби. Ну, поки такого підтвердження в нас немає. Тобто, е, поки ми склоняємося до версії, що це ж таки був гончар-християнин, який виробляв ці вироби на замовлення єврейської громади. Ну, власне, все.
Чи є питання? А скажіть, будь ласка, ви знаєте, як вони робили? Це на гончарному крузі?
Да, це гончарне коло.
А склад цих
Фарбування.
фарб самої? Що вони робили?
О,
Коричнева, зелена, зелена, який, який пігмент зелені, який пігмент білий?
м?
Що вони додавали?
А, точно складу фарбу сказати не можу. А, знаю, що біла фарба – це свинцова у нас фарба, здебільшого використовувалась, це в Меджибожі, бо це місцеве виробництво.
Ага.
А, а ось з кольоровими це теж підмішувалися різні хімічні складники. Здебільшого, вибачте, на той час у нас стояли вже м, військові російські. А, і якось до місцевих гончарів від військових російських потрапляли патрончики, з яких вони виплавляли деякі речовини і використовували в В
Власне, зелений,
Як
розфарбуванні е, цих виробів.
як небезпечно.
е, зелений пігмент — це, власне, солі міді.
Да.
Ось вам одна складова. Е, свинець — це інший пігмент після себе.
Да, власне, свинцові кульки переправлялися для того, щоб розмалювати ці вироби. Тобто, я не знаю, як це корупція процвітала.
Їсти було з цих мисок дуже смачно.
Да.
Смачно і небезпечно.
Пане Дмитро, будь ласка.
Можна ще питання? Ви згадали, що там була кераміка вісімнадцятого століття німецької мануфактури Майсена.
Треба сидіти зафіксовано, що треба
А можна як з'ясувати, як саме це було ідентифіковано? Чому я питаю про це? Чи мова йде не про мануфактури Майсена, міста Майсена?
Мануфак... Ні, іменно мануфактури, мейс, мейсеновські, скажімо так, краще сказати, це німецькі мануфактури. На той час це вже кілька міст, і Хьольц, і так далі, тому подібне. І так як ці вироби, які ми знайшли в нашій полукруглій вежі, вони є полуфабрикатами, також це більо, то що називається. А, і єдине, по чому можна визначити їхню належність, це з зворотнього боку, а, це клейма не мануфактури, а майстрів. А, но вже не один рік займаюся цим, і в мене є вже списочки оцих позначок, майстри якої мануфактури, які позначки використовували, з якого по який рік ці майстри цим займалися. Ну, це, а, це стаття вже була про це, у Польщі видавалася в на Люблінській конференції тези про мейсеновську кераміку з Меджибожа, а також в Тернополі, ну там вже більше кераміка поєднувалася з традиціями, що з неї їли.
Дякую. І не питання, а швидше міркування до вашої тези про те, що швидше за все гончар був не єврейського походження, який робив для євреїв. Ну от, судячи з того напису, як він написаний, то дуже схоже, що це робив не єврей, не знаючи, що він
До речі, нам людина, яка інтерпретувала цей напис, теж вказала, що літери дуже коряві, почерк жахливий, і вони... А, і ще й з помилками написано. Ну, так як це тези, я не розпространялася. Якщо буде можливість десь написати про це статтю, тоді я вже розпишу і про помилки, і там, і все проче.
Так, можна у мене ще питання якраз щодо, ну, термінології фарба.
Угу.
Ви маєте на увазі ангобу, правильно я розумію? Тобто глиняні фарби, ну, то просто в керамології, як людина не захистивши дисертацію по керамології, якраз ну, це, це глиняна фарба, правильно, яка, яка була.
Да, да. Да, да. Глиняна, глиняна. І місцева глина, і глиняна фарба.
Зрозуміло. Саме тому, власне, по сирій глині її нанесли, і потім це був випал в ангобу, наносять а, на сирий виріб.
Угу, угу. Да, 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 да.
Тобто це, це те, що робив якраз гончар, це дійсно
Да, це робив якраз гончар, в тому то і справа.
не другий випал, а саме перший, після, ну, до, до, до випалу взагалі.
Да. Да, да.
Дякую велике, дуже цікаво. Я так чекала вашу доповідь. А, ще таке питання. Ще таке питання, скажіть, будь ласка, а чи є на, е, ну, в колекції Меджибожа, можливо, кераміка з е, символікою? Менори, наприклад, е, прокреслені, е, теж це може бути.
Ні, такої кераміки в нас немає, но а, з оцього, скажімо так, з цієї колекції а, в нас є ще одна мисочка, поки вона фрагментарна, тобто ми не маємо її всіх її частиночок. Там цікавий символ пташка посередині. Не квіточка, а пташка.
Пташка це, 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 це символ, який використовувався як в християнстві, так і в ісламі, так і в юдаїзмі.
Угу.
От, бо я якраз в тому числі знаю.
Ну, самих мінор такого от немає. Да. Тобто рослинні або тваринні м, орнаменти.
Зрозуміло.
Ну, е, можна так сказати так, що е, матеріалу археологічного з, завдяки роботі сектору археології Віктор Сергійович за минулі роки ще стільки необробленого матеріалу, що ми поки що навіть ми тільки фрагментарно говоримо про фонди речі.
Угу.
Зрозуміло.
Про фонди ми тільки...
Кераміка – це наймасовіший археологічний матеріал, тому так.
Наймасовіший матеріал. Це треба окрему конференцію.
То, що треба мені обробляти, мені і ще одному колезі Івану Миколайовичу Костенко.
Ще ніхто не знає, що там взагалі ще є.
Я думаю, що це в будь-якому музеї ніхто не знає, що там там архіві.
Да, там вся офіцерська вежа. Хто був в Меджибожі, представляє собі офіцерську вежу, закладену, вибачте мені, тільки написано, де це знайдено. Да, і це треба розкладати на великих столах, вибачте мені, спочатку пазлики ці складати.
Першу маму.
Я знаю.
Так.
Це дуже складно.
Час.
Так.
Я теж, це маленьке міркування, а ну добре.
Давайте, може, на публічну перенесемо Данцига.
Ну, давайте пану Дмитру дамо все ж
Давай.
Маленьку секундочку, це міркування, яке може допомогти якимось чином в майбутньому, може.
таки, будь ласка, я
Річ в тім, що я якось був, я ну, тривалий час працював в Острозькій академії, і там в Острозі теж, Острозький замок, розкопки, дуже схожа кераміка, і та сама риса, про яку ми говорили, написи на івриті, але зроблені жахливо.
Угу.
То це, може, справді був якийсь тренд такий, ну,
Ну, хто його знає, треба, треба зв'язатися з астрологом.
Цікаво взагалі, да, євреї а,
Є написи Песах в багатьох місцях
Песах. Так.
уникали цієї гончарної справи, бо їх примушували працювати над глиною і цеглою в Єгипті, то якраз чи були євреї-гончарі, то То, то теж досить цікаво.
якби. І в Києві.
У мене зараз в публікації стаття про кримського якраз такого гончара.
Ну, тому що Мгм. Ну, я теж не зустрічала гончарів євреїв. І за нашими інвентарями двадцять гончарів на той час, двадцять гончарів християн, жодного єврея. Крамар, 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 крамар. Ну, <laughs> зрозумійте, що людина займалася більше торгівлею.
Дякую велике.